Ну що, будемо починати? Готові? Розсаджуйтесь, беріть Біблії. Беріть Біблії, в кого є, в кого немає. У нас є слайди, допоможемо. Сьогодні старий заповіт. Був такий пророк Неємія. Неємія, відкривайте. Відкривайте Неємію, другий розділ. Перших три віршика. Читаємо. Так сталося, що в місяці Нісані двадцятого року царя Артаксеркса, коли принесли вино, я взяв те вино і подав цареві. Я, звичайно ж, намагався не виглядати засмученим перед ним. Але цар мене запитав, чому твоє обличчя сумне? Чи ти не хворий? Не інакше, як журба якась на серці. Я дуже злякався. І сказав цареві, нехай живе цар вічно. Як мені не бути сумним, коли місто, де гробниці моїх батьків зруйноване, а його брами спалені вогнем? Ви знаєте Неємію, да? Ви знаєте, ким він був. Він був виночерпієм у царя Артаксеркса. І коли він дізнався, що його рідне місто, звідки його привели полоненим, що воно повністю розбите, і брами, і стіни, він дуже засмутився. І от ми сьогодні згадуємо цю історію, історію Неємії. І він, коли дізнався про це тяжке становище Єрусалиму, він не залишився байдужим. Він уже давно не був в ньому, в цьому місці, но він звідти був родом, можна так сказати, да, і він дуже переживав. І з чого він почав? Він почав з молитви і з посту. І він почав готувати своє серце до розмови з царем. І от коли вам кажуть, при чому тут молитва? Хватить молитися. Дійствуйте, дійте.
Ми бачимо, як ці люди, знаючи Бога, вони починали спочатку молитися, вони постували і готували своє серце в першу чергу. І от ми прочитали, що Неємія, він боявся. В нього був страх. В нього був страх перед царем. Він боявся його засмутити, і цар міг просто сказати: переді мною не можна сумувати і стратити цього Неємію. Але Неємія знав, що рука Божа була над ним, була з ним. Він сміливо, він, коли цар його запитав, він сміливо звернувся до царя, і він отримав те, за що молився, те, раді чого постував. Він отримав не тільки дозвіл, але й отримав іще й допомогу для відновлення Єрусалиму. Його цар відпустив і дав багато-багато е, матеріалу для того, щоб відновлювати Єрусалим. Це для нас приклад. Це для нас приклад, і він вчить нас, що перш за все ми повинні звертатися до Бога. До Бога. В молитві, а не до людей. Хоча до людей звертатись не заборонено, но в першу чергу виясняйте все з Богом. Готуйте себе. Готуйте себе до будь-якої справи. Готуйте молитовно. Готуйте, розмовляючи з Богом. І навіть якщо ви відчуваєте страх, а зараз багато хто з нас відчуває страх, бо ми не знаємо, тільки сирена звучить, ми не знаємо, куди прилетить. Коли пишуть у інтернеті Прилуки, Прилуки, три безпілотника, десять безпілотників, починає серце калатати, да? Навіть тоді, коли ми відчуваємо цей страх, ми можемо бути сміливими, як це робив Неємія. Чому? Бо ми знаємо, Бог з нами. Бог з нами. І ще є місце з Писання, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Нехай цей приклад із Неємією, да, він завжди надихає нас. Він надихає нас бути небайдужими до потреб. В першу чергу до потреб нашої церкви.
До потреб нашої країни, до потреб людей навколо, не тільки тих, хто в нашій церкві. Щоб ми не були байдужі до Божої справи і використовували кожну можливість для служіння Йому, Богу. Не служіть собі, не піартесь. Бог це не залишить. Так. Він поставить все на місця в свій час. Служіть Йому. І нехай Бог благословить. Нехай Бог благословить нас у цьому. Амінь. Давайте помолимось.